Ана Пунсет, Клуб червоних кедів. Світ наш. Розділ четвертий. Наче найбільший лиходій. Вирішено, я доповню перелік бажань трьом королям, сказала Лусія, тримаючи плічка. Сукня була ідеальна. В одному з магазинів торговельного центру, де дівчата зібрались для нагальної наради, звучала пісня Stolen Dance. Мілкі шанси. Лусії ця композиція дуже сподобалась. Хотілося танцювати, тому вона почала рухати стегнами, слідуючи ритму музики поміж довгих рядів вішаків із одягом. Стрим... Стриматися було неможливо. Мама таки дозволила їхати в Берлін. Лусія відчувала ейфорію. А вона так боялася, ох. Після шкільного різдвяного свята Лусія повернулася додому і мало дала мамі конверт із оцінками. Марія від, е, відреагувала дуже добре. Вона навіть цокнула, коли побачила задовільно з математики. Це був найкращий момент, щоб Лусія поставила вирішальне питання. Можна я з дівчатами поїду в Берлін на Новий рік? Вона говорила чітко і прямо. Звичайно ж, Марія зраділа оцінкам. Та й ця подорож чудова нагода потеревенити з Мартиною мамою про все на світі, а особливо про життя в Берліні. За стільки років між ними панувала повна довіра. Отож, після аргументів Хосе Марії, що одразу підтримав ідею поїздки, мама зрештою погодилася. Добре, але потім почалася друга частина Маріїної відповіді, в якій лунав заклик до відповідальності та зрілості. За квиток Лусія має заплатити сама. І щоб впевнитися, що її пропозиції не проігнорують, Марія в присутності Лусії взялася обдзвонювати мам Фріди, Бе, Ракель і Сусани та все узгоджувати. Отож тепер дівчата прийшли в торговельний центр шукати найкращого способу заробити гроші, а тим часом і прогулятися. Хтось просто теревенив, а хтось обговорював одяг. Якщо їм доведеться зустрічати Новий рік в Берліні, вбрання має бути відповідне. Твоя мама така добра, що точно купить тобі сукню вже завтра. Ти тепер справжня ботанічка, жартувала Сусана і приклала до Лусії плаття на плічках. Та штурх... штурхнула подругу ліктем. Серйозно, дівчата, без вашої допомоги я б цього ніколи не досягла. Вона відклала сукню і вдячно дивилась на подруг. Це правда. Лусія з першого класу середньої школи покращила свої успіхи в навчанні лише під загрозою репетитора, на якому наполягала мама. Тому їй необхідна була допомога дівчат, які отаборилися в неї вдома, і протягом кількох днів гуртом підтягали всі предмети. В другому класі Лусія доклала зусиль, і їй вдалося утримати оцінки на тому самому рівні. Адже про все, чого не зрозуміла, дівчина запитувала й найбільших знавчинь їхнього клубу.
Сусана, Сусану важко назвати заучкою, бо вона була просто розумна, все їй давалося легко і не треба було надто напружуватись. Беа витрачала купу годин, щоб досягти своїх оцінок, а з тим, з тими заняттями зі скрипки, сольфеджіо, гармонії часу в неї залишилось небагато. Ракель із Фрідою були дуже схожі, обидві волейболістки жили командою і для команди, однак все одно їм вдавалось без проблем скласти всі предмети. Це і твоя заслуга, ти багато працюєш, визнала Беа. Вона взяла Лусію за руку і ніжно всміхнулася. Сусана погладила подругу по спині, а Ракель обхопила за шию. Досить вже телячих ніжностей. Від сьогоднішнього обіду в нас канікули і треба це відсвяткувати. Вигукнула Фріда і припинила ці сентименти. Вона їх таки не любила. Фріда взяла одяг на плічках і попрямувала до кабінок, де можна його поміряти. Подруга зробила те саме, і кожна зайшла в окрему кабінку, що були розташовані в довгий ряд. Лусія вибрала сукню, у яку закохалася з першого погляду, короткі джинси на заміну тим, що вже зносила, і коротесеньку міні-спідницю, яка чудово пасуватиме до синього топу Клейн. Останню одежину вона взяла лише тому, що не мала гардеробу нічого такого самого кольору, який до того ж пасує до її білосніжної шкіри. Дівчина скинула светр з легінсами і спочатку поміряла святкове плаття. Чорне, рукава та спину шифонові, сама сукня з бавовни, вузька до талії, а спідниця трохи пишна. І це чудово підкреслювало фігуру. Сукня сиділа на Лусії ідеально. Дівчина вийшла з кабінки, щоб показати подругам, які також виходили кожна в новому вбранні для спільної зустрічі Нового року. З облич подруг Лусія зрозуміла, ця сукня має належати їй. І якщо мама не зарахує її до різдвяних подарунків, дівчина втратить гроші, які раніше подарувала бабуся Августина. Їх замало на квиток до Берліна, однак на сукню вистачить. Ти розкішна, здається, плаття для тебе й пошите, прокоментувала Фріда та вражено заплющила очі. Лусія поглянула на ціну і здивувалася. Сукня була не така вже й дорога. В всякому разі, дівчина на неї заслужила. Оцінки вдалося отримати хороші. Вирішено. Лусія попросила дівчат сфотографувати її в сукні. Завтра після концерту хіп-хопу вона покаже мамі фото. Використає емоційну мить, переконає маму, що купівля сукні є необхідною, як і шкіряної куртки, нової версії айфон та набору фарб, що також є у переліку бажань трьом королям. Вона в цьому впевнена. Але коли Лусія поміряла всі речі, вона вирішила, що хоче ще й спідницю і блакитний топ Кляйн.
Що ж робити? І чи вдасться притягти Марію в магазин, щоб показати, скільки всього їй потрібно перед поїздкою у Берлін? Дівчата вийшли з магазину і продовжили гуляти торговельним центром. Скрізь було повно людей, що квапилися встигнути зробити різдвяні закупи. Сяяли гірлянди й прикраси. В самому центрі стояла велика ялинка, що майже досягала стелі, а з динаміків безперервно лунали різдвяні пісні. Навколо панувала атмосфера радості й затишку. Лусія дуже любила цю пору, і не лише через подарунки. У всьому відчувався особливий настрій, щирість, а люди здавалися щасливішими, ніж завжди. Просуватися крізь натовпи виявилось нелегко, дівчатам довелося звернути в іншу галерею. У потік протислася група жінок і зупинилась неподалік від них. З'явився величезний плакат на підставці, що відразу привернув Лусіїну увагу. Вона затрималася і прочитала. Вам від тринадцяти до п'ятнадцяти років, ви нам потрібні. Візьміть участь в різдвяній кампанії. Зустрінемося в інформаційному пункті. Лусія почала гарячково думати. Обернулася, щоб розповісти дівчатам, що їй раптом спало на думку, однак їх уже не було. Повз неї проходив натовп незнайомих людей. Лусія стала навшпиньки й удалині розгледіла каштановий хвіст Фріди й біляву голову Ракель. Ще б пак, вони були наче вежі на тлі їхнього гурту, які рухалися в протилежному напрямку. «Дівчата!» – покликала Лусія і здійняла руку. Вона зрозуміла, що подруги її почули, адже побачила, як вони зупинились, розгублено роззирались довкола. Лусія підняла руки і застрибала, проте вони все одно її не бачили. «Можеш більше не стрибати, я тебе вже помітив». Цей голос... Лусії він здався знайомим, однак вона не могла поєднати голос із цим торговельним центром, із цим містом. А коли повернулася і побачила зухвало усміхненого Маріо, мало не знепритомніла. Вона вмить збагнула, який смішний мала вигляд, і що свідком цього став саме він. Лусія відкашлялася, сором'язливо усміхнулась, пригладжуючи волосся, яке вирівняла прасочкою перед виходом із дому. Потім вона згадала, що Маріо не відповів на вчорашнє повідомлення із запрошенням на виступ із хіп-хопу, і саме перестала усміхатися. «Привіт! А ти що тут робиш?» Гадаю, те саме, що й усі. Хлопець показував на купу пакетів, що тримав в руках. Він був дуже гарний. Розкосі очі мигдалевого кольору здавалися ще красивішими. Світло-каштанове волосся скуйовджене, а вдягнений хлопець був в шкірянку, чорний светр із широкою горловиною, джинси й конверси.
А ти що робиш? Репетируєш свій виступ? Пожартував Маріо, перервавши її замилування. Лусія подумки дорікнула собі, що задивилась на Маріо, як ростелепа, і сарказмом відповіла «Ха-ха-ха». Вона щось подумала «Верх зухвальства». Вона зробила крок назад, та Маріо її зупинив. До речі, я прочитав твоє повідомлення. Лусія заклякнула на місці і почувалась приниженою, хоча не усвідомлювала, чому. Дівчина собі намріяла про хлопця, квіти, поцілунок, аплодисменти, а він їй навіть нічого не відповів і поводився, наче так і має бути. Лусія вважала, що Маріо її принц на білому коні, та зараз він більше вписувався в образ казкового лиходія. Гарячково намагалася придумати, що йому відповісти, щоб не почуватись так жахливо. Знаєш, я за тобою сохну. І написала тому, що хотіла тебе побачити, але тепер я знаю, що не вигадувала дурниць, бо тепер розумію, що ти мене бачити не хочеш. Чудово, але можеш про це забути, відповіла вона. Чудово, але можеш про це забути, відповіла вона. Тобто забути? Запитав Маріо і здивовано здійняв брови. Так, не варто приходити на концерт. В театрі буде повно людей, не думаю, що знайдуться вільні місця. Це було перше, що Лусія придумала. Насправді там не займуть навіть чверті крісел. Гаразд, відповів Маріо. Він змінився на лиці. Здавалось, хлопець роздратувався після Лусійних слів, і вона розізлилася ще більше. Попри те, що він її ігнорував, Маріо тепер іще й незадоволений. Тоді все, гарних свят, відповіла Лусія, розвернулась, рушила геть. Вона залишила хлопця і пішла на те саме місце, де востаннє бачила дівчат, заборонивши собі озиратися. Це було майже понад силу. Серце шалено стукотіло. Лусія довго стримувалась тремтіння, і лише коли віддалилася від Маріо, могла випустити всю злість, яку відчувала. Її очі стали вологими, і дівчина затулила їх руками. Вона не збирається плакати через якогось незнайомця. Потрібно негайно поговорити з подругами. Та спершу їх треба відшукати. Куди в біса вони поділися? Лусія в торговельному центрі е, більшало, і дівчат Лусія не бачила навіть цих двох веж. Клятий Маріо! Через нього вона загубила подруг. Лусія розуміла, що вони також її шукають. Скільки часу тривала та злощасна розмова з хлопцем? Лусія дістала з сумки телефон, щоб написати подругам, та виявила кілька пропущених дзвінків по WhatsApp і низку повідомлень, що далі, то більш істеричних. Лусія, де ви є? Фріда. Шукаємо тебе, як скажені. Лусія, підходьте до інформаційного пункту. Лусія вдихнула на повні груди і повільно видихнула. Потім повторила це ще раз і ще. Загалом двадцять разів. Саме стільки знадобилось, щоб позбутися неприємного після смаку від розмови з Маріо. Крім того, вона вирішила більше не думати про хлопця, якого ледве знала і вже ніколи не побачить, а сконцентруватись на найважливішому – роздобути гроші для поїздки в Берлін. А ще вона має поділитися з дівчатами новою ідеєю. Розділ п'ятий. Ельфи, північні олені і королівські пажі. Ви повинні будете працювати тиждень із двадцять четвертого до третього до тридцятого грудня. Збирати листи, коли супроводжуватимете трьох королів та Санта-Клауса, і фотографуватися з дітьми. Святкові дні ми теж будемо працювати? Запитала Луція десь розчарована. Ні, звичайно, двадцять п'ятого і двадцять шостого грудня торговельний центр буде зачинений, суворо відповіла дівчина в інформаційному пункті. Синя уніформа робила її серйознішою, ніж насправді. Проте різкий тон консультантки дівчат не злякав, і вона ще якийсь час ставила запитання. Чи потрібно одягати якісь костюми? Поцікавилася Сусана. Ну так, звичайно, відповідно до ролі, яка вам дістанеться. Дівчата розгублено перезирнулися. Сусана вважала, що наряджатися ельфом занадто принизливо, та Лусія одразу нагадала, їм потрібні гроші, а тут можна добре заробити. Зрештою, Сусана погодилась, подруги підбадьорливо їй зааплодували. Гаразд, якщо ви згодні, потрібно заповнити ось цей формуляр. Оскільки ви неповнолітні, ваші батьки мають його підписати. Було помітно, що дівчина більше не має бажання розмовляти з ними про роботу. Вона пояснила, куди потрібно принести заповнені папери і зауважила, що до претендентів на цю роботу багато, тому не варто мати великих ілюзій.
Потім поглянула на хлопця, що чекав з протилежного боку стійки, швидко попрощалась з Лусією та її компанією. А обличчя дівчини наче мутувало, буквально. Щойно вона перемкнула увагу з них, таких надочу... надокучливих, на хлопця із широкою усмішкою стильного, з напомадженим волоссям і в сорочці, яка Лусії здавалася втіленням несмаку. Тон консультантки змінився на м'який та люб'язний. Кожна з дівчат взяла в примітник форму... формуляра і поклала в сумку. Попри відсутність підтримки від працівниці, Лусія раділа, що вони знайшли рішення для своєї великої проблеми. Завтра ж принесемо заповнені папери, наголосила вона подругам. Не схоже, що було так багато претендентів, як і сказала ця дівчина, адже сьогодні вже двадцять перше грудня, а вони досі збирають заявки на роботу, пропустила Драгелька Ракель. Можливо, а може вони забули прибрати плакат, відповіла Сусанна, що не могла припинити уявляти себе в зелених колготках і ельфійській шапці. Ну, якщо ми не спробуємо, то не дізнаємось, підсумувала Фріда, що була на Лусійному боці. Вранці прийдемо з усім готовим, озвалася і здивувала подруг Беа. Зазвичай вона не виявляла такої ініціативи, бо була сором'язлива. Тож логічно, що їй, як і Сусані, зовсім не хотілося вдягати костюми. Що таке? Запитала Беа, коли дівчата витріщились на неї з роззявленими ротами. І доки ніхто не встиг промовити слово, додала. Агов, я сповнена духом Різдва. Беа задерла штанину і продемонструвала всім свої червоні в ялинках шкарпетки. Дівчата засміялись та рушили на верхній поверх. Біля кас кіно Лусія упізнала довге волосся Айтора, його похмурий зовнішній вигляд. Він під, від, підпирав стіну, у вухах навушники від смартфона. Хлопець уже й сам помітив, що до нього наближаються дівчата, адже випростався, а його обличчя засяяло, щойно він побачив Беа. Майже три місяці, як вона стала його дівчиною. Лусія дуже раділа, що подруга знайшла свого принца. Беа вперше зустрічалась з хлопцем, і Лусія бачила, які вони щасливі разом. Вона трохи заздрила по-доброму. Чому Маріо виявився таким придурком, як Лусія й підозрювала з самого початку? Мабуть, він ще й сміявся з нею весь цей час. Дівчина готова була кричати на весь світ, що хлопці зло. Однак перед її носом стояв чудовий приклад, який це спростовував. Зло то лише для неї. Щасливого Різдва, Айторе, сказала Лусія і поцілувала хлопця на знак привітання.
Щасливого Різдва, Лусія! А як же решта? Ми також подруги твоєї милої, вигукнула Фріда, щоб змусити хлопця почервоніти. Здається, тут також є твоя сестра, чи не так? Докинула Сусанна і штовхнула брата ліктем в ребра. Усміхнена Беа спостерігала за жартами свого хлопця і подруг, а тим часом ніжно взяла Айтора за руку. Від цього жесту в Лусії побігли мурашки по шкірі. Хлопець стільки часу провів із ними, що вже став частиною їхнього гурту. Помалу вони рушили до виходу торгівельного центру, в якому в цій порі був аншлаг. Коли спускалася електроладатором, Лусія відчула, як в її шлунку знову зависла хмара. Паралельно ескалатором підіймався Маріо з групою своїх друзів. Він її не бачив, адже стояв боком і мало не лускав зі сміху від того, що розповідав один хлопець. Серед них був і Даріо, його друг аргентинець, із яким Лусія познайомилась на лижному курорті. Лусія не могла перестати дивитися на цю сцену. Маріо чудово проводив час, натомість вона через нього мало не розплакалася. Ну й дурепа. Раптом Даріо підійняв руку і помахав їй, гукнувши крізь весь натовп. Жест друга змусив також озирнутися й Маріо. Лусія була щаслива та енергійна, що є час шанс отримати роботу і водночас сердита і розчарована через Маріо. Вона так само помахала Даріо у відповідь, але проігнорувала Маріо. Краєм ока вона зауважила, що Маріо витріщ... витріщився на неї, переконаний, що це вітання стосувалося і його. Однак дівчина опустила голову, коли вони прибули на нижній поверх, і поспішила до виходу, не озираючись. Від Марта Лапотіс Марта Hotmail крапка ком. Кому? Лусія Let's Dance Hotmail крапка ком. Фріда Аріба Фріда Hotmail крапка ком. Беа Доремі Hotmail крапка ком. Рокуель Discovery one thousand gmail крапка ком. Сусанна Rock'n'Roll Lando gmail крапка ком. Тема Рі. Вже маємо роботу. Файл. Без гордості та упередження. Джі пі джі.
Привіт, дівчата! Отже, в торговельному центрі вам сказали, що робота точно ваша. В чому вона полягає? Вдавати ельфів та пажів, щоби збирати листи від дітей? Я вас так люблю. Не можу повірити, що цілий тиждень канікул ви будете працювати, щоб приїхати до мене, і щоб ваші батьки попідписували ці формуляри. Також новина з новин. Це буде перший новий рік, який вони зустрічатимуть без вас. Як вони вас розуміють? Останнім часом я дуже емоційна, мабуть, тому що це моє перше Різдво у Берліні. У новому місті, в новому домі. І з усім, що сталося, я перетворююся на родзинку, виплакавши стільки сліз. Хоча через заборону виходити з дому я мала вдосталь часу, щоб повернутися до свого захоплення читанням. А зараз читаю саме «Гордість та упередження». Один із найромантичніших творів у світі. Надсилаю вам селфі, тому що зараз я сама, нікому навіть мене сфотографувати, щоб ви могли уявити. Хочу вас побачити. Лічу дні. Я вас люблю. Якщо ви ще не остаточно зрозуміли. Ч К чотири Е. Розділ шостий. Ми покажемо клас. Перед дзеркалом Лусії ніяк не вдавалося намалювати стрілку. Око постійно кліпало, олівець погано фарбував. А все через те, що в неї страшенно тремтіли й пітніли руки. Дівчина аж скрикнула зі злості, витерла руки салфеткою, знову взяла олівець. Ану, дозволь мені. Надя сіла поруч із нею. Кожна займала свій кінець дзеркала. Дівчата брали все необхідне з футляра для макіяжу, що стояв відкритий на столику. В Наді була більша палітра тіней, рум'ян, тушей та інших штуковин, і вона залюбки ділилася з Лусією. Коли Надя завершила фарбуватися, результат вражав. Виразні вилиці, великі очі. Лусія ж заледве почала. Не знаю, що зі мною відбувається, поскаржилася вона і розвела руками. Відбувається те, що ти як струна. Тобі треба розслабитися, ми покажемо клас. Лусія покивала глибоко і вдихнула, немов хотіла увібрати в себе надані слова. Подруга перетягла її на ближчий табурет і взялася малювати стрілки на верхніх повіках. Заплющ очі, сказала вона і швидким рухом умить намалювала обидві. Красуня, додала Надя, коли завершила. Без макіяжу також, виправив її чоловічий голос. Лусія повернулася і побачила тата, що в цю мить увійшов до гримерки. Тату, що ти тут робиш? Запитала вона з великими від подиву очима. Потім підвелася і підійшла до нього. Ніхто з родичів жодного танцівника сюди не заходив, і Лусія не хотіла, щоб викладачка зіткнулася з Давідом. Також не хотіла, щоб сміялися дівчата з її танцювальної групи. Здавалося, вони цієї миті дивились на неї, як на чудернацьке створіння. Так незручно. Дехто хоче побажати тобі успіхів, пояснив Давід, опустивши голову чотириденною щетиною і скуйовдженим волоссям.
За руку він тримав Айтану, що вражено розглядала гримерку. Лусія поглянула на семирічну сестру із золотими кучерами, як у ляльки, і рожевими щоками, таку милу. Тут якось трохи обшарпано. Вам не здається? Непрогнозовано зауважила дівчинка. В цьому була вся вона. Хоча Лусія знала її манеру маскувати свій захват, зараз був не час клопотатися з цим малим стихійним лихом. Їй і так нелегко контролювати свої нерви. Ну, ми ж не професійні танцівники, нам за це не платять. Почала виправдовуватися Лусія. А ти, мабуть, Айтана, вигукнула Надя й усміхнулася, скуйовдивши малі волосся. А ти хто? Запитала дівчинка і узялася поправляти безлад на своїй голові. Я Надя, подруга твоєї сестри. Тобі сподобається наш виступ, от побачиш. Айтана на неї дуже серйозно дивилася, насупивши брови. Потім розкл... розкрила рот, можливо, щоб озвучити ще якусь із своїх претензій, однак тато її випередив. Гаразд, дівчата, ми вас покидаємо, продовжуйте готуватися. Успіхів на сцені. Девід показав старшій доньці оки, вони з Айтаною вийшли з гримерки і повернулись на місця, які Лусія забронювала для них. Для мами вона завбачливо обрала місце з протилежного боку. Ох, і надокучливий, сказала вона, повернувшись до дзеркала, щоб ще раз оглянути своє обличчя й одяг. Кожна учасниця виступу могла вдягатися вільно. Єдина вимога – одяг має бути зручним і в хіп-хоперському стилі. Лусія обрала вузький рожевий топ і білі широкі штани. Не бурчи, дуже мило, що вони прийшли побажати тобі успіхів, дорікнула Надя, уже надягнувши бейсболку Нью-Йорк Янкс. Лусія раптом усвідомила, якою непривітною вона була з татом. Тому дістала з сумки телефон і написала повідомлення у WhatsApp. Написала: Тату, пробач, що я була такою різкою, вся на нервах. Дякую за підтримку, цьом. Відповідь не забарилася. Тато написав: Удача сприяє тому, хто до неї готовий. А ти готова. Цілую. Це була одна з татових фраз, що він використовував, щоб наставити її на правильний шлях. Чи була Лусія готова? Якщо вірити Наді, їхній викладачці Ребе та одногрупникам, так. А як вона сама вважала, зовсім не готова. Однак щойно дівчина вирішила, що такі думки нічим їй не допоможуть, почувся голос Ребе. Зараз їхній вихід. Займіть свої позиції. Лусія поглянула на Надю, яка радісно всміхнулася і запевнила. Ми покажемо клас. Дякую вам за перегляд, ставте пальчики вгору, підписуйтеся на канал та пишіть коментарі. Бувайте!